Друзі, всім привіт! Я прямо зараз знаходжусь в Китаї, як ви бачите, прямо в аеропорту, і я чекаю на своїх учениць. Буквально через декілька хвилин вони вже виходять. У мене прилетіло дванадцять учениць на випускний в Китай. І це буде не просто туристична поїздка. Ми будемо дивитись багато і для бізнесу, буде багато і якогось цікавого, класного, розважального, навчального контенту, буде навіть такий, як десь контент-тур. А також найголовніше, у нас буде класний гала-вечір випускний навіть з топ-блогерами України. Останній потік був мега крутий. Я отримала мільйони дуже гарних слів.
Бомбезне навчання.
Я не знаю, хто взагалі в Україні може переплюнути це навчання.
Це було тупо круто. Хочу я вам безмежно подякувати за цей курс, просто неймовірний.
Ну і, звісно, я бачу вашу активність. Я маю для вас класну, гарну новину, тому що наступний набір дуже скоро. Вже третього березня, тобто завтра, відкривається анкета перед записом. До цього часу попасти на навчання було неможливо, тому що його ще не було. третього березня буде перша можливість попасти на наступний потік. І саме для десяти перших людей будуть найпрекрасніші, найприємніші, повірте, бонуси. Для кого підійде цей курс, для кого підійде навчання? Для тих, хто або ж починає з нуля, або ж має вже діючий бізнес і хоче масштабуватися з Китаю. І неважливо, де ви знаходитесь, чи ви знаходитесь в Україні, чи ви знаходитесь десь за кордоном. Бізнес з Китаєм, він підійде абсолютно кожному. І навіть якщо ви новачок і починаєте з нуля і нічого ще досі в цьому не розбираєтесь, не знаєте, або ж у вас вже за вашою спиною дуже сильний класний досвід. Бізнес з Китаєм підійде для кожного. Тож я дуже хочу, щоб ви слідкували за сторіс. третього березня відкривається анкета перед запису, і це буде перша можливість. І анкета перед записом, в принципі, єдина можливість, як можна потрапити на навчання, щоб вивчити бізнес з Китаєм.